У столиці вже другий тиждень тривають масштабні перевірки готовності шкіл та дитячих садків до навчального року. Сьогодні відбулась виїзна інспекція навчальних закладів Печерського та Дарницького районів. Зокрема, столичні посадовці відвідали дитячий садок номер 370, що між вулицею Бориса Гмирі та вулицею Колекторною. Побудований у новому мікрорайоні дошкільний заклад розрахований на 120 дітлахів, має комп'ютерний клас, інтерактивну дошку, сучасні меблі, туалетні кімнати та модернізовану систему вентиляції. Відкрити садок планують до 1 вересня.
Це якраз приклад доброчесного виконання обов'язків забудовником перед містом. Ми бачимо, що будинок іще будується, а дитсадок уже готовий. І це дуже важливо, це дуже важливий приклад для тих на сьогодні, хто, на жаль, не виконує свої зобов'язання. Коли проектом забудови того чи іншого мікрорайону передбачені і школи, і дитсадки, і лікарні чи поліклініки. А за результатами забудови ми бачимо свічки, які зведені, і відсутність зовсім соціальної інфраструктури.